Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні ми зануримося у чарівний світ слов'янської міфології, щоб познайомитися з однією з найважливіших богинь – Макош, Мокоша або ж Мокша. Її ім'я оповите таємницями та легендами, а її сила відчувається в кожному прояві життя, від шелесту листя до народження дитини. Макош – це не просто богиня, це праматір, джерело всього сущого, берегиня роду та захисниця жінок. Вона уособлення жіночої енергії, мудрості та творчої сили, що пронизує увесь світ від небесних висот до земних глибин. Її шанували як богиню родючості, землі, врожаю, домашнього вогнища, а також прядіння та ткацтва. Уявіть собі, ніч огорнула світ темною вуаллю, зорі мерехтять на небі, мов діаманти, розсипані по оксамитовій тканині. Місяць сріблястим сяйвом освітлює хатину, де біля вогнища сидить Макош. Її довгі коси, мов золоті нитки, спадають на плечі, очі сяють мудрістю віків, а в руках вона тримає веретено, на яке намотує нитку долі. А поруч з нею дві її помічниці – Доля та Недоля. Доля пряде нитку світлу та міцну, обіцяючи щастя та благополуччя, а Недоля – темну та тонку, віщуючи випробування та труднощі. Від їхньої роботи залежить життя кожної людини, адже Макош – це та, хто визначає наш шлях, наші радощі та випробування. Але Макош не лише пряля долі, вона володіє магією та чарами, знає таємниці природи, вміє зцілювати хвороби та дарувати достаток. Саме до неї зверталися жінки з проханнями про легкі пологи, здоров'я дітей, щасливий шлюб та добробут у родині. Ось такими словами. Матінка Макоше, велика богине, почуй мольбу мою щиру. Спряди мені долю щасливу, нитку міцну та довгу, щоб життя було сповнене радості та любові. Захисти мій рід, даруй здоров'я дітям моїм, благослови мій дім. В ім'я Твоє святе, Макоше, хай буде так.
Макош тісно пов'язана з природою, особливо з водою. Вважалося, що вона живе на дні криниці або озера і що її можна побачити в ніч на Івана Купала, коли вона купається у воді разом з русалками. Вода – це символ життя, очищення та відродження. І Макош, як богиня води, дарує людям ці благословення. Кажуть, що якщо вмитися водою з джерела, присвяченого Макоші, то можна зцілитися від хвороб та отримати її благословення. Найбільше шанування Макош відбувалося у п'ятницю, її священний день. Жінки припиняли всі роботи по господарству, щоб не гнівити богиню, і присвячували цей день молитвам та обрядам. Особливо містичним було святкування осінньої Макоші 24 жовтня, коли місяць набував форми літери «С», символізуючи розкрите жіноче лоно, готовність до нового життя. У цю ніч, з четверга на п'ятницю, відкривався портал між світами, і Макош спускалася на землю, щоб почути молитви людей та визначити їхню долю на наступний рік. Вважалося, що в цю ніч не можна сваритися, лаятися, а треба мислити позитивно та бажати добра собі та іншим, щоб Макош почула ці бажання та втілила їх у життя. У слов'янській культурі жінка завжди посідала особливе місце. Вона була не лише берегинею домашнього вогнища, а й носієм мудрості та магічної сили. Мати, що дає життя, вважалася священною, а її зв'язок з матір'ю землею та Макош був особливо сильним. Жінки молилися Макоші про здоров'я дітей, про щасливе материнство, про мир та злагоду в родині. Ось іще одна молитва, яку жінки звертали до Макоші. Матінко Макоше, прошу тебе, благослови моє лоно, даруй мені дитя здорове та щасливе. Навчи мене бути доброю матір'ю, оберігати своє дитя від зла та негараздів. Нехай моя дитина зростає в любові та гармонії, нехай її доля буде світлою та благословенною.
Макош – це не лише богиня минулого. Її образ актуальний і сьогодні, адже він нагадує нам про важливість жіночої енергії, інтуїції, творчості та зв'язку з природою. Вона – символ мудрості, сили та любові, що допомагає нам знайти гармонію з собою та світом. Макош була настільки шанованою богинею, що навіть князь Володимир, той самий хреститель Русі, включив її до свого пантеону. Літописець Нестор у повісті временних літ згадує, що на Київській горі поряд з Перуном, Хорсом та Дажбогом стояв ідол Макоші. Це свідчить про високий статус богині та її важливість для давніх слов'ян. Однак з приходом християнства почалася боротьба з язичницькими віруваннями. У численних повчаннях проти язичництва XI-XIV століття згадується і Макош, що свідчить про її популярність серед народу, який не бажав відмовлятися від давніх богів. Навіть слово святого Григорія ставить Макош на один рівень з таким важливим богом, як Перун. Тож Макош тісно пов'язана з різними божествами слов'янського пантеону. Наприклад, її часто зображують разом з Перуном, богом грому та блискавки. Вважається, що Перун запліднює землю дощем, а Макош дарує їй родючість. Також Макош пов'язана з Велесом, богом скотарства та підземного світу. Про нього є окреме відео на моєму каналі, обов'язково подивіться. Велес охороняє худобу, яка є символом достатку та благополуччя, а Макош забезпечує її приплід. Ще одним важливим зв'язком є зв'язок Макоші з Ладою, богинею весни, кохання та краси. Разом вони символізують жіночу силу та красу, які пробуджують природу до життя. З Макош пов'язано багато символів, які відображають її функції та значення. Веретено та кужіль символізують її роль як прялі долі. Вода – це символ життя, родючості та очищення. Місяць – це символ жіночої енергії, циклічності та таємничості. Зоряне небо – це символ безмежності та мудрості.
Всі ці символи можна побачити на вишивках, оберегах та інших предметах, пов'язаних з культом Макоші. Вважається, що Макош особливо шанували в місцях, пов'язаних з водою, біля джерел, річок, озер. Також її святилища могли знаходитися в лісах, в горах та печерах. На жаль, до наших днів дійшло небагато археологічних пам'яток, які можна однозначно пов'язати з культом Макоші. Проте існують місця, де досі зберігаються легенди та повір'я про цю богиню. Образ Макоші глибоко вкорінений у народній культурі. Її ім'я згадується в піснях, казках та прислів'ях. А на вишивках часто зображують жіночі фігури з піднятими догори руками, які символізують Макош та її зв'язок з небесами. Також збереглися обряди та ритуали, пов'язані з Макош, які проводяться і до сьогодні. Матір Макош – це нагадування нам про важливість жіночої енергії у світі, про її творчу силу та здатність до любові і співчуття. Вона – символ зв'язку між поколіннями, берегиня традицій і культурної спадщини. Сьогодні, коли ми все більше віддаляємося від природи і давніх традицій, важливо пам'ятати про Макош і її мудрість. Вона нагадує нам про важливість збереження зв'язку з нашим корінням, про силу жіночої інтуїції та творчості. Звертаючись до Макош, ми можемо знайти підтримку і натхнення в нашому житті, відкрити в собі нові сили і можливості. Тож нехай сила богині Макош надихає вас на творчість, любов та гармонію з собою і цим світом. Всім дякую за увагу!